Забула?
Жителі нового району звикли виносити сміття сюди і навіть після зникнення смітника не зрадили звичкам. Тому місце за кілька днів завалили побутовими відходами. Сміттєві пакети роздирають собаки у пошуках їжі. Так бруд розноситься по всьому району. Смітники забрали, а куди їх поділи, пояснити забули. Більшість тутешніх і досі не знають, куди перенесли баки. І переконані, що влада повинна була бодай вивіску почепити. А от те, що гора мотлоху з'явилася з їхньої провини, заперечують.
Ящики забрали где-то тиждень тому. Куда забрали? А что место? Все, никто не может дать ответ. Считаю, что с ящиков высыпали и ящики забрали.
Місцина обурює перехожих, бо стільки бруду у центрі спального району – неподобство. Більшість погоджується, людям не вистачає елементарної культури і поваги до рідного міста.
Идут оттуда, вот с того района, и туда бросают. Ой, ужас.
Я навіть не знаю, чи це більше вина людей чи міської влади. Думаю, обох вина.
Нема мусорних ящиків. Ну куди людям викидати мусор? Отак і скидаю. Один кинув, другий після нього кинув, третій і так далі.
Поряд розташований дитячий садок. І попри старання завідуючої огородити дітей від такого видовища високим парканом, нове покоління щоранку бачить, що кидати сміття посеред вулиці – нормальне явище.
Зробили вокруг садочка огорожу, і ми вже, бачите, ми закриті повністю. І наші дітки, які йдуть ранком і вечором, спостерігають оцей безлад. Ми в садочку, бачите, територія вся в нас чиста і охайна. І ми діток привчаємо до чистоти і любові до природи. А то я навіть не маю, без коментарів.
Та попри проблеми ментальності, є і проблеми комунальні. На 6 будинків один смітник на 5 баків. Але вони фактично у розпорядженні сусіднього торгового центру, який оплачує послуги з вивозу сміття. Тиждень тому баки перемістили на внутрішню територію закладу, буквально за 300 метрів від колишнього місця. Хоча без узгодження з міськими службами та комунальниками. Зробили це самовільно. Про необхідність встановлення додаткових баків муніципальна поліція дізналась лише після виїзду на новоутворене сміттєзвалище, коли почали надходити скарги від містян. Зараз рахують, скільки багатоповерхівок залишились без смітника і шукають нове місце для баків.
На вулиці Легоцького, 9, будинки 9, 11, 13, 15, 17, а також Заньковецька, 77. В цьому мікрорайоні немає місця для встановлення контейнерів для збору сміття.
За порушення правил благоустрою, самовільне перенесення смітника, підприємці торгового центру замість звичного штрафу фінансово долучаться до зведення нового майданчику для сміття у районі. А фінансове покарання за викидання сміття у необладнаних місцях від 300 до 1500 гривень, в залежності від ступеню забруднення. У 2016-му в Ужгороді сплачений лише один такий штраф.